Вітаю, шановні друзі! Job Turbo в Німеччині провалилась. Хто не знає, що таке за програма Job Turbo, це програма, яка повинна була дозволити українцям швидше знаходити роботу. І тут є досить негативні моменти, які в подальшому можуть сказатися на проживанні і знаходженні українців в Німеччині. За даними Рахункової палати Німеччини, з'ясувалося, що цього року сорок відсотків українців після закінчення мовних курсів отримали вакансії від центрів зайнятості. Але працювати за ними пішло менше одного відсотка. Друзі, ви розумієте? сорок відсотків отримали пропозиції, а пішли працювати лише один відсоток. Минулого року з тих, хто отримав вакансії, жоден так і не вийшов на роботу. Видання Bild вважає як причину того, що центри зайнятості, джоб-центри без будь-якої перевірки погоджуються з тими особами, хто відмовляється від вакансій, називаючи їх неприйнятними для себе. Ну, от тут тепер давайте подумаємо з вами, чим це погано і чи праві німці. Ну, по-перше, потрібно врахувати, що більшість українців, які знаходяться в Німеччині, це жінки з дітьми, які не мають змоги вийти на роботу, покинути дитину. Да? Більше того, Німеччина особливо, в принципі, і не запровадила якихось чітких умов, при яких жінка могла би працювати і залишити дитину. В садку ти не залишиш садок до другої години. Школа – це до п'ятнадцятої тридцяти, до шістнадцятої максимум, а в тебе восьмигодинний робочий день. Як бути в такій ситуації, от ніхто не дає відповіді. Німеччина це не рахує. І мені здається, що тут от, е, німці трішки е, не дивляться в корінь. Тобто, або це якась знову політична піар-акція ха де ес, тому що, до речі, опозиційна ха де ес звинувачує уряд Шольца в тому, що за два з гаком роки після початку війни менш ніж третина українців працюють в Німеччині. І отут знову ж таки, повторюсь, або це політична зараз піар-акція опозиції, яка, до речі, більш всього набере досить багато голосів в Бундестаг в вересні наступного року, або це може мати дійсно негативні наслідки в вигляді того, що просто змінять правила якісь для джоб-центрів, що ти йдеш на роботу і е, ти повинен на неї або погоджуватись, або за тобою буде більш сильніший контроль е, зі сторони джоб-центру, на підставі чого ти відмовився, по якій причині ти відмовився від цієї роботи і чому вона не відповідає. Ще одна із проблем, яку я хочу зауважити, це те, що джоб-центр, в принципі, да, надає е, пропозиції, ангеботи, які, в принципі, не відповідають кваліфікації особам. Тобто особа там медик за освітою, його відправляють в флеге або відправляють кудись там на завод. Тому що от джоб-центру треба викинути працівни-, отримувача соціальної допомоги на роботу.
От. Звичайно, людина відмовляється. Тобто, я вважаю, що потрібно трішки коректувати роботу джоб-центрів, да, щоб вони, по-перше, надавали адекватні е, пропозиції, адекватні ангеботи для роботи. Е, це раз. Друге, от, потрібно надати якусь систему, адекватну систему для жінок з дітьми, як їм працювати, тому що більша частина – це жінки. Тому поки Німеччина не дасть відповіді на ці запитання, поки що не зрозуміло взагалі, що це. Можливо, це дійсно якийсь політичний піар. Побачимо, друзі. От, але ось такі новини. Все одно раджу вам побистріше влаштовуватись на роботу, тому що не зрозуміло, чим все це закінчиться в Німеччині в наступному році. З повагою, ваш адвокат Демченко.